Понимаем. Так вот, что важно, это следующие шаги. И сейчас я хотел пригласить Таню, пожалуйста, рассказать про работу, потому что то, что делает си ди эм Engineering, Дэн и его компания с прекрасными специалистами, лучшими в Украине, они работали с, они одобрены уже и получали финансирование от, от департамента, от Департамента обороны Америки, от ю эс эй ди и ТЭД, и всех европейских, Мирового банка, ООН. Они одобрены всеми. И когда мы, Оля, встань, пожалуйста, Оля здесь занимается проектной экспертизой. Когда Оля будет делать проектную экспертизу, почему мы всех представляем? Это все члены нашей команды, которые выполняют свою функцию в любой сделке для того, чтобы мы подошли к нашей цели транзакции. И то, что делает си ди эм Engineering, требуется в любом планировании города и проекта. Татьяна?
Можна?
Да?
Мене буде чутно без мікрофону? Чи ні? Там позаду погано. Позаду. Зараз тоді буду жонглювати. А, так, доброго дня, шановні колеги. Е, дуже рада вас всіх вітати. Я дякую Генрі за можливість розказати про feasibility study і pre-feasibility study. Що це таке взагалі як інструменти? Ми всі розуміємо, знову ж таки, говорячи про комфортне життя в громадах, ми розуміємо, що це важлива інфраструктура. І е, в громадах, особливо менших громадах, такі е, інфраструктури, як водопостачання, водовідведення, управління відходами, вони завжди недофінансовані і зараз знаходяться в не дуже гарному стані. Вони потребують реконструкцій і, знову ж таки, ми всі розуміємо, що це значні кошти, яких немає в громадах. І саме тому необхідно залучати міжнародне фінансування. Міжнародні донори, такі як Є Б Р Р, І Ай Бі, фонди німецькі, датські, вони вимагають, в них є певні умови, такі як розробка feasibility study або pre-feasibility study. Можливо, хтось знайомий вже з цією процедурою, з цими документами. А, і я саме хочу наголосити на важливості розробки таких документів і таких е, досліджень. Отже, як ви бачите на слайді, да, feasibility study – це всебічне дослідження, яке охоплює технічну, економічну, дуже важливо, екологічну і соціальні складові а, будь-якого проекту. Метою є визначення, чи варто вкладати кошти в цей проект і чи буде він життєздатним у майбутньому, чи буде він ефективним. І саме результативне feasibility study є базою для фінансування наступних, фінансування проєктів донорами. Інколи можна робити pre-feasibility study, це така як попередня підготовка, взагалі розуміти, чи потрібно вкладати кошти далі, яке фінансування е, можливе, кредитні кошти, грантові кошти, залучення приватних інвестицій. Бо, наприклад, в сферу все-таки Енергетичну, ті ж сонячні електростанції для громади, можливо залучати і приватних інвесторів, а, скажімо так, водовідведення приватного інвестора <laughs> дуже рідко можна залучити. Так. А працюючи в Україні, ми знаємо, що о, часто виникає питання, а навіщо нам робити feasibility study, якщо в нас є такий прекрасний наш інструмент, як техніко-економічне обґрунтування? І саме на цьому слайді ви бачите, в чому різниця між feasibility study і техніко-економічним обґрунтуванням. А, ну і будемо відверті, дуже часто техніко-економічне обґрунтування, воно розробляється вже під визначену проектну ідею. В свою чергу, feasibility study – це перший крок, на якому порівнюються технічні, знову ж таки, технічні, економічні, соціальні, ем, фінансові е, показники самого проекту. І feasibility study є базою для фінансування проектів.
То есть без этого ни один проект не будет профинансирован. Я хочу, чтобы все это понимали. Не мое требование. Это требование любого финансового учреждения, любого инвестора.
Так, ну і ще раз хочу підкреслити саме, чому feasibility study є такими, таким важливим. Це об'єктивне обґрунтування технічної доцільності. А, донори не фінансують просто ідею або просто бажання. Вони фінансують реалістичні проекти. Да, можливо, це будуть гранти або кредити, але це має бути реалістичне. Це має бути об'єктивно обґрунтована технічна доцільність проекту. Це мають бути е, технології, які відповідають сучасним стандартам. І, е, і Генрі підкреслював, і на панелі було підкреслено, всі ці технології мають бути екологічні, соціально, соціально доцільні і економічні.
Циркулярный, sustainable и все остальное.
Так, так, вони дуже на це звертають увагу. Так, наприклад, Є Б Р Р фінансує проекти е, того ж водопостачання і водовідведення, в яких а, включено складову енергоефективності. Без енергоефективності проект не буде профінансований. E I B фінансує, E I B фінансує проекти, в яких дуже чітко показано, скажімо так, зелений компонент е, якогось проекту.
И это правильно.
Це максимально важливо. І е, якщо перед громадою стоїть вибір робити ТЕО або feasibility study, наша порада – це робити feasibility study, бо його набагато легше адаптувати під ТЕО на певному етапі, ніж навпаки.
Yeah.
Угу. Ще
Да,
а, ну і е, більш до таких практичних а, питань це етапи підготовки. Перше, це, звичайно, визначення мети, збір і аналіз вихідних даних. Е, наступне – це розробка технічних сценаріїв. На цьому етапі два-три сценарії розглядаються. Е, в такому, е, на високому рівні, скажімо, прораховуються капітальні інвестиції, операційні інвес-, е, операційні витрати і е, обирається найкращий сценарій. Після того, найкращий варіант реалізації проекту, після того йде оцінка вже екологічна і детально, е, поетапно розроблюється конкретно деталізовано реалізацію проекту е, по всіх цих етапах. На що ще варто звертати увагу, е, виходячи з нашого досвіду? Громади думають, що це швидко і легко зробити, розробити це feasibility study. Насправді ні. Ви маєте бути готові, що розробка feasibility study в залежності від масштабу проекту, від технічного завдання, від ваших бажань, вона може займати до дванадцяти місяців. Продумуючи проект, закладайте цей час.
я хочу обратить внимание, что это подготовка, это не финансирование. То есть если feasibility study занимает, как Таня сказала, двенадцать месяцев, то мы, моя работа, как только она запустилась, мы видим, что пошло, мы уже идем за финансирование на месяц-два.
Так.
То финансирование займет тоже восемь, шесть, восемь, двенадцать месяцев. И мы хотим, чтобы, когда они заканчивают свою работу, во время всего этого процесса мы постоянно, еженедельно максимум коммуникируем с финансовыми ресурсами, заинтересованными в этом проекте, чтобы они видели прогресс и корректировали нас, что нам нужно поменять, пока мы это делаем, а не после того, как мы все сделали. Понимаете разницу? Это критично важно с точки зрения эффективности финансирования.
Ну і знову ж таки, з нашого досвіду ми можемо, ми розуміємо, що для громад, особливо для невеликих громад, є дуже багато викликів саме при підготовці feasibility study. Перше і, мабуть, ну, одне з головних – це недостатність е, бюджетних коштів і недостатність фінансування саме розробки feasibility study. Бо е, в залежності від, знову ж таки, масштабів проекту, залучення українських консультантів або міжнародних консультантів, розробка feasibility study може бути досить-досить коштовною. Другий виклик – це відсутність досвіду у формуванні саме технічного завдання для feasibility study. А, громади часто не, не до кінця розуміють значення feasibility study, що вони хочуть отримати в кінці. І саме тому некоректність підготовки технічного завдання веде до отримання незадовільного результату, а потім і витрат часу на доопрацювання.
А, знову ж таки, дуже важливо, особливо в інфраструктурних проєктах, це обмеженість чи застарілість технічних даних. В громад, в комунальних підприємств немає а, актуальної технічної інформації, немає оновлених а, топозйомок, а, немає геодезичних даних. Це дуже критично для потім роботи і розробки feasibility study, підготовки і вибору оптимальних рішень. Ну, у нашому... Да, да, да.
Таня, вибачаюсь вас просто по времени. Я хочу сказать, что C D M Engineering и Татьяна, они будут, мы будем ежемесячно проводить воркшопы по разным темам, и они у нас будут все время <laughs> присутствовать, раз, потому что их работа будет во всех громадах, вы будете работать с C D M Engineering.
Ну і е, я тоді, ви, ви бачите, я коротко, е, мабуть, два основні з моєї точки зору – це фінансування і застарілість е, технічних даних. Закладати на це потрібно і кошти, і час. І як пару прикладів, а, ну, висновки, е, зрозуміло, що, що це супер необхідно, і наша порада – шукайте партнерів, будьте активними. Міжнародні донори розуміють, що в громадах немає е, інституційної, можливо, е, бази, е, і вони готові фінансувати навіть розробки feasibility study. Шукайте варіанти. Ну і пару прикладів, е, як профінансовані проекти вже на підставі розроблених feasibility study. І сьогодні навіть на панелі е, місто Житомир говорило про те, що і ми, до речі, працюємо з містом Житомир на одному, на одному з проєктів.
Да, Дэн, Дэн говорил.
Вони е, до повномасштабного вторгнення розробили feasibility study на е, реконструкцію енер... і на оновлення енергоефективність шкіл в громаді. І зараз ми е, почали розробку проєктної документації і е, думаємо, що наступного року вже будуть безпосередньо будівельні роботи.
Дякую, Татьяна. Дякую.
Питання?
Да, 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 похлопали, пожалуйста.